Привіт, дітки! Сьогодні пропоную пограти нам з вами в гру «Чи б ти скоріше?». Ми будемо вчитися з вами розвивати комунікаційні навички. Вам потрібно обрати між двома варіантами діяльності те, що подобається в даний момент більше. Чи б ти скоріше стрибнув у велику купу листя, чи б ти скоріше пішов збирати яблука? Чи б ти скоріше з'їв гарбузовий пиріг на сніданок, чи б ти скоріше з'їв гарбузовий пиріг на вечерю? Чи б ти скоріше поїхав на возі з сіном, чи б ти скоріше вибрав свій гарбуз на гарбузовому полі? Чи б ти скоріше хотів мати хатинку на дереві в загадковому лісі? Чи б ти хотів мати хатинку в горах? Чи б ти скоріше малював би в лісі або грав в хованки в лісі? Чи б ти скоріше хотів би піти в похід на природу, щоб побачити кольорове листя, чи влаштувати полювання за скарбами із жолудів та шишок? Чи б ти скоріше пішов на пікнік або поснідав вдома? Чи б ти скоріше відсвяткував свято осені на подвір'ї, чи відсвяткував свято осені вдома? Дякую вам, дітки, за відповіді. Щасливої осені вам усім!